Ну що, гарна посилочка від гарної людини Світланки з Миколаївської області. Розпаковуємо. Це вже вітання з 8 березня. Так, ось смачне щось таке. Я на полу розлажуюсь, так що ви, боже, боже, милота котяча, зараз. Ой, Світланка, ой, Світланка, зараз, зараз. Тут така милота, вона мені щось прислала. Ось, котяча, вже ж всі ви знаєте, що я дуже люблю, обожнюю котиків. Для мене коти, ну, це моя сім'я. Дивіться, така гарна футболка. Ой, неймовірно, милота, дивіться. Це просто зачаровує. Спасибо, Світланка, дякую. Так, апельсини во время поста, бо я постою. Супер. Так, кава, дякую. Так. Зараз, зараз. Ох, Світлана молодець. Тут м'ясо і воно холодне, але це вже підожде після Пасхи. Гарне, холодне, Світлана, не переживай, все заморожене. Так, далі. Так, правильно. Тут цукерочки, цукерочки, цукерочки. Зараз. Отак. І ще ось посилки не розпаковані. Мені просто, дивіться, ось багатько посилок не розпаковані, бо нема часу. Нема часу. Так, тут цукерочки. Це вже на футболку. Трохи потекло м'ясо, але не пропавше. Так, зараз, зараз, зараз. Так, і тут цукерки. Зараз. Так, ну, цукерочки. Так, тут петух, а тут. <laughs> Так, це м'ясо потекло, ну нічого не пропало. Так, ой, мамочки, <laughs> чуть не виронила. Це, ну, це вже після Пасхи. Ну, це дякую, хай буде. Хай буде, знаєте, ну, може, для якогось діла. Це теж потрібно. Я таке міцне не употребляю, але в мене є, звісно, ті, кому я можу запропонувати. Дякую, моя дорогенька. Тут ще петушок. Хай до вас летять тільки радісні вісточки. Завжди пишіть мені, Світланка, за таку милоту дякую. Взагалі, обіймаю щиро. Дякую, вітаю з 8 березня, щоб ви всі ваші бажання здійснялися. Ви знаєте, що я ваш вірний друг. Ми дружимо вже давненько. І я вас обігріваю, зберігаю і захищаю. Вітання від мене і міцні, кріпкі, міцні обійми від відьми.